Привіт, друзі! Сьогодні у нас збір урожаю гороху. Ось так вже на стручки такі великі, повні. Деякі ще маленькі, але деякі повні. Чоловік рве, перебирає, а я буду зараз його лущити. Так, збираємо горошок, нариваємо. Ось такий виходить. Це е, сорт Альфа. Середньостиглий, хороший, солодкий, можна використовувати і в сирому віді, супчик на зиму, будемо заморожувати. Ось такий горошок начистили. Дивіться, який класнючий, молоденький, хороший, будемо на заморозку піде. Так, друзі, ще раз привіт, будемо варити супчик. Так як у нас молодий горошок, я завжди літній супчик називаю гороховий. Я накопала на городі он молоденька картопелька. Я її отак ціленьку буду варити, а потім потовчу в супчику. Моркву насікла, цибулька і ось такий кусочок підчеревини м'яско. Зараз я поріжу на маленькі дрібні кусочки і піджару на сковорідці, щоб був ефект такий піджареного м'яска. Адже супчик гороховий, він любить, можна додати копченості якісь, наприклад, копчене ребро. Але у мене сьогодні нема, у мене є отакий кусочок м'яса. Я хочу з ним зварити такий літній супчик. Давайте будемо починати. Так, друзі, водичка наша закипає. Кидаємо сюди картопельку. Тепер я закидаю моркву і всю оцей весь горох. Я варю велику сьогодні кастрюлю, тому що мені на завтра треба багато супчика. У мене будуть їдаки. І кладу на сковорідку оце все м'яско піджарюватися. Так, будемо жарити з цибулею. Піджаримо гарненько, щоб було таке, як шкварки. Тепер закидаємо сюди цибулю. Жаримо до золотистого кольору. Так, цибулька вже така золотистого кольору, я не дуже зажарюю, щоб була така ледь-ледь жовтенька. Кладемо цю суміш у супчик.
Супчик наш кипить гарненько. Тепер кидаємо заправочку. Ось тут сіль, отак не видно, біла тарілочка. Я взяла червоний перець, приправка десять овочів, чорний перчик, лаврове листячко. І все це викидаємо в супчик. Даємо супчику покипіти, десь минут ну, двадцять хай кипить. Потім в кінці ми додамо ще кріп і чесник, ну в самому кінці. Друзі, горошок, який у нас лишився, від... пишемо ось такий стікер, щоб знати, якого року, що у нас тут, і відправляємо у морозиловку. Друзі, приготувався наш супчик, ми його вже виключаємо. Ось так раз. І тепер додаємо, коли вже виключили супчик, кріп і потовчений часник. Так як холодець ми варимо, коли часничок додаємо в кінці вже. Слегка переколочуємо суп і даємо настоятися ще десять-п'ятнадцять хвилин під закритою кришечкою. І тільки тоді будемо коштувати. Так, зварився наш супчик. Вечеря у нас на вулиці, тепленько, так хорошо. Літній супчик гороховий готовий. Дивіться, який він. Смакувати будемо зараз. Він пахне так часничком. Дуже хорошенький запах. Картопелька ціленька. Приготуйте собі такий супчик літній. За, підходь, приходьте на канал, лайкайте, підписуйтесь, ставте коментарі, як ви варите супчики. Напишіть. Якісь побажання, може, у вас є. Може, ще щось додати до цього супчику. Гарного вам настрою. Дякую за перегляди. Будьте щасливі і здорові. Пока-пока.